Китай підтримує консенсус, як вони говорять, Росії та США щодо повномасштабної війни, яку взагалі-то в Китаї називають українською, українською кризою і артикулюються всі, всі три роки повномасштабної війни. Ну, враховуючи, що фактично Путін під час Олімпійських ігор взяв у Сі Цзіньпіна добро на те, щоб починати цю війну, ну, принаймні той не заперечив, так, за даними різноманітних джерел, то що, як же ж вони будуть називати війною те, на що вони дали згоду, мовчазну або й не дуже. І всі ці три роки Китай, який публічно позиціонує себе як нейтральна сторона, ні до кого не причетна, таємно і явно зачасту допомагає Росії обходити санкції, допомагає Росії із дроновою інфраструктурою, допомагає Росії поставкою мікроелементів, дев'яносто відсотків верстатів, сімдесят відсотків мікроелектроніки, все це з піднебесної до підкилимної, до піддиявольської Росії прямує. Зазвичай ми знаємо, і Китай так, на фоні санкцій проти китайських банків можливих за те, що вони співпрацюють з російськими, на фоні запроваджених десятого січня як прощальний подарунок Джо Байденом санкцій проти так званих тіньового флоту, який насправді явний, ста вісімдесяти трьох танкерів, які обслуговують російську нафтову промисловість. Тут Китай дає задню, Китай не співпрацює вже просто практично в більшості своїй з російськими банками. Китай не приймає російські кораблі, російські танкери з їхньою нафтою. Китай боїться санкцій ось таких за допомогу агресору в обході накладених на Росію обмежень, але тим не менше тими чи іншими шляхами і зусиллями Китай допомагає, на превеликий жаль, Путіну, якби він перестав в нього принаймні купувати нафту майже задарма. Я розумію економічний зиск Китаю, але якраз таки разом із Індією, до речі, яка теж не те, щоб дуже схвалювала війну, але тим не менше купує в Путіна енергоресурси, якби Китай і Індія, які є зараз найбільшими закупівельниками нафти в Росії, припинили це робити, то і російська-українська війна припинилася набагато швидше, тому що саме нафтодолари, доходи від нафти, від чорного золота дають змогу Путіну фінансувати свою чорну військово-промислову машину, яка потім всім катком своєї агресії прямує до нас. Китай же нібито підтримує зусилля, які спрямовані на завершення повномасштабної війни, в тому числі, як вони кажуть, нещодавній консенсус, який досягли Росія та США. Про це повідомляє голова Міністерства закордонних справ Китаю Ван І. Робить він це на полях саміту джі двадцять у Південній Африці, цитує його Політіко. Під час саміту Ван І зустрівся зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим. За словами голови ем зе ес Китаю, Пекін сподівається, що зацікавлені сторони зможуть знайти стійке і довгострокове рішення, яке враховує занепокоєння один одного. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, включаючи нещодавній консенсус, досягнутий Сполученими Штатами і Росією, додав Ван І і відзначив, що Китай готовий відігравати конструктивну роль, як вони кажуть, в мирних переговорах. Як нагадує Політіко, заява Ван І пролунала після того, як офіційні особи Росії та США нещодавно зустрілися в Саудівській Аравії без участі Києва, що викликало на зокрема теренах Європи, побоювання, що Вашингтон і Москва можуть укласти мирну угоду на вигідних для країни-окупанта умовах. Ну і нагадаю, що раніше заступники Ван І, представники Міністерства закордонних справ Китаю виходили вже цього тижня і казали, що всі сторони мають бути залучені як стейкхолдери до переговорного треку, а ніхто зацікавлений у встановленні миру не має бути обійденим стороною. В Балтійському морі виявили новий імовірний обрив підводного кабелю. Пошкодження нібито зазнав електрокабель, прокладений між Фінляндією та Німеччиною. Про це повідомляють одразу кілька видань, серед них Йлє та Reuters. За даними фінського видання Йлє, кабель обірвався в Балтійському морі біля острова Готланд. Шведська берегова охорона підтвердила цю інформацію. Ймовірний обрив кабелю стався у виключній економічній зоні Швеції. Прем'єр-міністр Швеції повідомив у соцмережі X, про цю проблему знає. За його словами, інформацію про можливі пошкодження сприймають дуже серйозно. Береговій охороні заявили, що наразі невідомо, коли саме стався ймовірний обрив кабелю. Однак влада дізналася про інцидент ще вчора. Повідомляється, що пошкоджень, ймовірно, зазнав підводний кабель Ес Ліон один компанії Сінія Оу. Розслідування інциденту Reuters пише, що берегова охорона Швеції вже цим займається, вже розслідує можливе пошкодження підводного кабелю біля південно-західного узбережжя країни в Балтійському морі. Ми отримали інформацію про підозріле пошкодження кабелю, і прокуратура вирішила розпочати попереднє розслідування, цитує Reuters речника берегової охорони. Шведська прокуратура також розпочала попереднє розслідування інциденту. Пошкодження підводних кабелів. Кабель Sea Lion один було введено в експлуатацію у дві тисячі шістнадцятому році. Цей самий кабель востаннє обривався в листопаді. Це єдиний фінський підводний кабель, що напряму з'єднує Фінляндію з Центральною Європою. Тоді ж у Балтійському морі, нагадаю, виявили ще один пошкоджений підводний кабель зв'язку між Литвою та Швецією. А в грудні минулого року стало відомо про пошкодження підводного електрокабелю Естлінк два, який з'єднує Фінляндію та Естонію. Як згодом ми дізналися, Фінляндії не виключають версії про умисне пошкодження підводної лінії електропередач у Фінській затоці. Там були помічені два судна.